Як усе встигнути? Правило перше. Розуміти, що ми не можемо встигнути абсолютно все. Це неможливо. То що робити? Правило друге. Налаштувати себе на те, що маємо зробити щонайбільше і найголовніших наших справ. І для цього маємо не стресувати і не панікувати. Правило третє. Маємо дотримуватися технології виконання щонайбільшої кількості наших справ і найголовніших. Технологія складається з чотирьох етапів. Перший етап – сортування нашої роботи. Потрібна, менш потрібна, не потрібна взагалі і не моя робота. Другий етап технології – аналіз ресурсів – фізичних, психічних, матеріальних, часових. Третій етап – планування. Різноаспектне у кожного в нас може бути своє. Четвертий етап – визначення та усунення перешкод, а вони в нас теж дуже індивідуальні. Тому за кожним етапом стоїть окрема ще технологія. І про це буде далі.